Звісно, запитаю вас вашу власну думку про те, що ми підписали вчора, що підписала українська влада у Вашингтоні, наскільки це нам допоможе, ну і далі, які там наслідки будуть для України.
Ну, перш за все, ми повинні говорити про те, що ми не могли не підписати цю угоду. І те, що після скільки там півтора місяців різних гойдалок ми її підписали, це величезний плюс в тому відношенні, що на сьогоднішній момент ця угода відкриває, не зобов'язує, а відкриває, це дуже важливий аспект, можливості для України отримувати американську зброю за чи то свої гроші, чи то за гроші європейців. Ну, власне кажучи, маємо можливість купувати американську зброю <clears throat> поза тими лімітами, які були підписані ще й Джо Байденом. Чому це важливо? Тому що існувала величезна пересторога того, що власне Трамп може заблокувати постачання зброї, і це насправді був один із найгірших сценаріїв для України на найближчий період часу. Власне кажучи, це була одна із ключових ігор Путіна на те, щоб добитись того, щоб Україна зірвала переговори і не отримувала допомогу від Сполучених Штатів Америки. Те, що ця угода підписана, те, що в принципі є заява Трампа з цього приводу, і, по суті, те, що в той же день було символічно на 50 мільйонів доларів, тобто для зброї це невеликі гроші, підписано перший контракт на постачання озброєння, це говорить про те, що американці справді, ну, де-факто говорять про те, що ми не тільки готові, але ми робимо дещо в цьому напрямку. Тому, от, в принципі, це ключовий наслідок цієї угоди. Але я ще раз повторюся, це не обов'язок США, але воно відкриває таку можливість. Це, в принципі, та опція, яка дуже важлива була для Трампа, для того, щоб потім своєму виборцеві говорити про те, що я, на відміну від сонного Джо, не роздаю зброю, а я її продаю. І це, ну, ми розуміємо, що у нас іншого варіанту на сьогоднішній момент немає, але величезний плюс те, що ми це отримали.
У мене уточнююче запитання. Якщо така класна ця угода, чому ми так довго тягнули з її підписанням?
Ну, можна про це говорити довго, можна сказати коротко. З моєї точки зору, це проблема того, що ми, я постараюсь в дуже культурній формі це сказати, що ми, сказавши про рідкісноземельні метали, не готові, не мали готової угоди, яку ми б хотіли запропонувати Сполученим Штатам Америки. В той момент, коли ми сказали про те, що у нас є рідкісноземельні метали, я вважаю, що на другий день чи на третій день Мав би вже бути хтось в Вашингтоні, хтось, я маю на увазі людина другого рівня, там на рівні радників, на рівні там заступників міністра. Але ця людина мала бути в Вашингтоні, мала вести переговори і мала починати пропонувати наш варіант цієї угоди. Натомість ми зробили все від себе залежне для того, щоб ця, ну, неправильно. Натомість ми зробили таку історію, про якій американці, прочекавши кілька тижнів від нас пропозиції, висунули свою, що, в принципі, було логічно. Якщо ти не даєш свою пропозицію, то вакууму в таких випадках не буває. А далі вже, в принципі, ми грали наздоганяючого, ми грали в гру того, хто повинен наздоганяти, а не бути проактивним в цій ситуації. Дуже добре, що насправді в якийсь момент була підключена, наскільки я розумію, <clears throat> міжнародна компанія, яка, в принципі, була консультантом в цих питаннях. Дуже добре, що відбулися дуже складні переговори. І тут важливо, що, наскільки я розумію, <clears throat> їх вів заступник міністра економіки Качка, <clears throat> справді великий спеціаліст в усіх цих питаннях. І паралельно із тими експертами, які були долучені до урядової команди, власне, вдалося підписати всю цю угоду. Тому з цієї точки зору тут треба говорити не лише про поганих американців, але в той же час робити роботу над помилками, чому і як так сталося, що ми отримали настільки, як в футболі це називається, валідольний матч. От, власне кажучи, тут ми отримали настільки валідольний матч в всій цій історії.
Але є тут один такий нюанс, коли ви говорите про те, що ми не були готові до цієї угоди, запропонували, а угоди самої не було, і ми не знали, що запропонувати. Колишній державний секретар США Ентоні Блінкен буквально десь місяць тому, даючи інтерв'ю американському виданню, зараз не пригадаю якому, якомусь телеканалу, говорив про те, що у них пропозиція, тобто у демократів, пропозиція щодо підписання такої угоди лежала на столі ще за 6 місяців до того, як розпочалися вибори, ну, до дня виборів. Тобто ми пропонували таку угоду і демократам. Тобто, ну, я так розумію, що ми мали якусь пропозицію.
Ну, ви знаєте, далі я вже не готовий коментувати. Я просто говорю те, як я це бачив, як це все відбувалося.
Ага.
Тобто, що було насправді, тут насправді треба питати у урядовців, які це робили.
Окей,
Але те, що, наскільки я розумію, Україна, ну, як мінімум, вона не оприлюднювала і ніде в пресі я досі не почув інформацію, що Україна дала свій варіант раніше.
так.
Ну, я на це не почув ні в американській пресі, ні в українській пресі, ні в російській пресі. Тому Ну, з моєї точки зору, ну, виглядає так, що ми нічого не запропонували. Можливо, я помиляюся, знову ж таки, можливо, я помиляюся, але я думаю, якби щось було, то з тим, як протікає інформація в всіх цих переговорних процесах, я думаю, що якийсь із телеканалів би 100% щось би дав.
Угу. Да, я з вами погоджуюся, що складно аналізувати те, чого не було. Зараз ми говоримо про фактаж, появу там коментарів і так далі, не випадково звертаю на це увагу, бо дійсно, ну, мені особисто то приємна ця новина, що ми підписали угоду, ви, власне, говорите про розмороження військової допомоги і так далі.